Вона не прорвалася, і не розбіглася. Ворог був знищений. Я пробігаю на СП і бачу, бех виїжджає. Ну, вона не виїжджає, а то повилітав. Я не довго думаю, чи кричу, давай кажу РПГ. Взяв, вибіг, направив на беху і валив. Чотири чоловіка перевелося взагалі Беху. Розпочався бій, я здійснив постріл. Повертаюся, мій побратим знову кричить, що він 300. Кажу, давай залазь нору, надавай собі допомогу, тільки ситуація дозволила, йому турнікет. Ну і в принципі ми далі продовжували бій. Коли ситуація дозволила, надав йому допомогу, поки його не можна було евакуювати. Я туди, ще за порядку, ціповнув і все другим посолом. А два вже я так, контроль в полі. Взяв РПГ, так, так само здійснив постріл по ворогу, відповідно, по техніці. Як в подальшому виявилося, одна техніка була зупинена, інша пройшла ближче до наших позицій і змогла висадити десант. В тому напрямку я ще здійснив пару пострілів, десант вигрузився. І наступав на нас, ми оборонялися, зав'язався стрілецький бій, ми по ним ще насипали з одноразового ручного гранатомета. Краще отак накидав, насипав, і там. щоб швидко закінчив, і більше нічого не треба. Не знаю, я ж як поповчу, що я попав, чи це так закінчилося, я взагалі був радий там. Також зашов. <клес> <клес> не знаю, чого, бо я був таки так. Ну, я б не сказав, що в мене був якийсь запад. Ріпше, якби взагалі не було на нашій землі. Не одного, а не 30 не на А це стандартна для них справа, вони постійно наступають такою групою. Ну, я зрозумів, що заліті немає смисла. що і літи, і лівони. І сама позиція, коли я туди прибув, то вона повністю була осіяна. Ворогом, причому це, за, за різні періоди часу. І по саме своїх цих трупах ідуть. Я не розумію, не можемо програти. Любов лопатка це наша земля. Стримаємо, тільки треба зібратися з волею, силою, козацьким духом як кажуть. Тоді да, і без жалю без страху.